Привіт, дорога церква! Вітаю вас на християнських зустрічах. Е, сьогодні в мене таке послання «Кроки звільнення». Колись е, ми проходили е, такі е, кроки називаються. Кроки там називаються анонімних алкоголіків. Не знаю чому. От. Але чомусь, <laughs> чому, та, в католицькій церкві колись давно. <clears throat> От. І чому вони називаються, я не знаю, чому їх приміняють для всіх, тільки не тільки для алкоголіків. От. Ну, тобто я не вважав себе алкоголіком, але взагалі в, в мисленні е, там, медицин, медичному, в мисленні в психології хвороби вона, вони нікуди не діваються. Тобто люди не можуть звільнятися від хвороб просто так, і вони постійно їх переслідують. От. І тому воно постійно так якби людям вертається. От. В світі так є. Дії два двадцять один написано, що і станеться, що кожен, хто прикличе Господнє ім'я, той спасеться. І я вам розкажу про свої кроки звільнення. Там більше кроків, там набагато більше, їх навіть не порахуєш. Тому що люди хочуть зразу все отримати, прийти на служіння і все, і, і зразу отримати все, що от вони хочуть. Якщо вони того не отримали за одну секунду, дуже часто вони уходять, <laughs> знаєте. І виходить так, що кроків цих дуже багато, і там їх не дванадцять, ні скільки, то треба постійно, поступово крокувати один за одним, один за одним. І, відповідно, тоді Господь тобі показує, тобто маленькими кроками. Нема такого, що ти зразу прямо взяв і, і все, прям, все-все звільнився від цього. Але це, скажімо, це ціле життя може, може зайняти, а може зайняти, ну, може зайняти набагато менше. Але все одно це, це кроки, це шлях. От. І основний з них я виділю п'ять речей. От. Від чого мене особисто звільнив Господь. Перша річ – це є те, що кожен християнин, коли приходить до, до Бога, тобто це світське життя. Тобто кожен розуміє, що від світського життя потрібно звільнитися, і не можна жити далі, так як ти жив. І, відповідно, <clears throat> все моє життя було побудовано колись давно на радостях цього світу. Постійно я шукав свої проблеми, неприємності на свою голову, постійно дратував своїх батьків, батьки дратували мене. І тим я жив, бо не розумів свого коріння, не розумів, звідки я, звідки я і куди йду. Не розумів, для чого я живу. І все моє життя було супроводжено таким прокляттям. Сатана тримав все під своїм контролем. Тільки тому, що я не розумів, я не знав. Тобто істини, я не розумів, що, що я все-таки Боже творіння. Що я, <clears throat> ну для чого, для призначення моє. Тобто я не розумів. Цього не передали мені мої батьки, моїм батькам не передали їхні батьки. І це, ну, тобто, це має бути Із роду в рід передаватись. Це має бути, бо якщо так не буде, потім діти ростуть в незнанні. Дітям важко по житті дуже без, без Бога жити. І відповідно, але це має бути правда, має бути, щоб дійсно так воно було, тобто так як написано, так батьки і передавали, а не то, що там, ну, зараз зробили і придумали. Якщо би Господь е, мене не покликав, і навряд чи би в мене був, був би шанс на спасіння взагалі. Я це зараз розумію. Тобто, друге, від чого <clears throat> мене звільнив Господь, це від тілесних залежностей. Тілесні залежності, вони, я думаю, тримають всіх, особливо в світі людей. Тобто тілесні залежності – це те, що постійно нам заважає там жити, ходити, там, не знаю, ну взагалі нормально жити. Тобто людина хоче, але вона не може позбутися їх. В неї не, немає сил, так би. І вона далі робить то саме. Особливо там в релігії, там це ще гірше, ти якби сповідаєшся, йдеш знов, і ті самі тілесні залежності, вони постійно, постійно вертаються. Ну, сам так жив, і тому, в принципі, і, і знаю, що це таке. Тобто людина, яка не знає, що таке сповідь, не знає, що таке релігійні практики, їй легше набагато живеться, вона не замислюється, що це гріх, вона не замислюється, що... І це її настільки не знищує, як людину, яка вже е, ніби знає, що це гріх, і, і все одно робить, і далі. І, і, це, і це такі тілесні муки. От, тому тілесні залежності, вони, е, вони видимі, і вони дуже часто людину приводять в такий тупік. Ну, це розваги, постійні світські радощі. Постійно, ну, тобто я гнався за ними колись. Не міг жити, наприклад, без тютюну, не міг жити без пива, без міцних напоїв, без алкоголю. І я бачив, що це так якби пагубний вплив на моє життя. І особливо я бачив це по своєму батькові. Батько мій, вірю, що вже спасся, я вірю, що він вже прикликав ім'я, тобто я бачив, як він був свідком того, що він прикликав ім'я Господнє, що він вже на небесах, ми з ним колись зустрінемося. Але із-за того, що він не знав того, чого ми, ми зараз знаємо, от, то він не зміг цього здобути при житті. Вірю, що ми зустрінемося, і все одно я робив ті самі помилки. І все одно це мене лякало, і я розум... я говорив постійно, що я не буду таким, як мій батько, от, що я не буду то саме робити, але робив то саме. Тобто наступав на ті самі граблі, воно так є. Без Бога люди постійно повторюють гріхи своїх батьків. От. І саме гірше, що, що це е, з'являвся, ну, страх із-за цього, і він охоплював мене. І постійно перечуття, постійно, ну, перечуття смерті тримало мене в таких кандалах.
От, дійшло до того, що я навіть вже якби не, не, не хотів бути тверезим просто. Тобто е, бути постійно, е, скажімо так, е, під, під чимось, от, е, тобто, ну, не, не тверезим, грубо кажучи. Е, для мене було набагато легше, ніж вже вертатися в реальність, тому що реальність постійно е, мене постійно тиснув страх. Цей страх не давав, він керує тобою. Він керував мною. Це так е, люди вже при житті вже потрапляють вже в пекло. Один шлях тільки з такого вийти – це примиритись <clears throat> з реальністю, яка би вона не була. От, примиритись просто, що ну так воно вже є. І, відповідно, дозволити Богу створити <clears throat> в тобі нове життя. І якось, е, знаєте, в мене так сталося, що ну, дістав варення, знаєте, одного разу з холодильника, от, з'їв одну ложку і, і подавився. <laughs> Подавився, <laughs> а там в тому обліпиховому варенні була, напевно, олія. Олія мені попала в легені, і я не міг дихати. От, я впав на підлогу і так, як завжди, знаєте, почав просити Бога, ну, вже задихаюся, відчуваю, що задихаюся, так як навколо мене нікого не було. Я почав просити Бога, щоб, ну, щоб він дав мені ще один шанс. Господь, як завжди, давав мені ще один шанс. <laughs> І я почав відкашлюватись. Але в той момент я якимось чином вимовив, ну, прости мене, Господи, простив. Ну, тобто, Господь мене вже простив, так? Я почав відкашлюватись і думаю, фу, слава Богу, пронесло, бо реально я вже думав, що вже все, знаєте. І в такі моменти, ну, в такі моменти реально люди, якщо вони вже не можуть вимовити цього, ну, не знаю, чи в них є такий шанс ще один. От, у мене, слава Богу, Господь дуже добрий, знаєте, і він просто дає постійно, ну, дуже багато мені шансів давав, дуже багато. Навіть, навіть не розкажеш, скільки шансів і скільки разів я його обманював тоді. Але, але оцей вже був якийсь інакший. Тобто через декілька днів мені наснився сон, що в тому будинку, що я знімав, сипляться стіни, та якби всередину валяться, просто руйнуються такі цегляні стіни, і все та якби як чорна діра, вона все затягує, і мене затягує. І... Але я якимось чином по тим цеглам вибираюсь наверх і бачу сонце, таке сонце, ранкове сонце просто. От. Тоді я вранку прокинувся, і я зрозумів, що цей сон був, ну, він, він був е, явний, тому що це було, ну, таке настільки реальне, от, настільки я таке переживання е, отримав. Він був короткий, от, е, нічого там такого, ну, для мене це було, е, це був сон для мене такий пророчий сон.
От. І я встав, якось кудись пішов, і я, я розумів, що щось не то, щось не так. Тобто щось сталося в мені, що мене вже, ну тобто я щось, щось помінялося. Я тоді навіть е, е, дивився на людей, я над людьми навіть, ну не знаю, як це було, але я бачив е, навіть такі сірі хмари. Хмари. Тобто я бачив, що якби стан людей, що люди такі якісь такі сірі, всі над ними щось таке сіре, і, і, і вони всі такі, ну, похмуре таке все. От, ну, мені так, не знаю, здавалось, може я дійсно бачив щось таке. Після цього я почав вже, е, тобто, ну, шукати Бога після цього. Бо до того я його зовсім не шукав. І я тоді зрозумів, що е, цей все будинок, що все, що валилося, це треба кинути, е, то все, і просто поїхати, і поміняти повністю. Тобто так я і зробив, поїхав, е, і, і в мене тоді були вже люди, які знали, е, тобто знали про Бога більше, ніж я, скажімо так. От. І я народився згори, тобто так, як належить, я прикликав ім'я Господнє, і тоді все навколо мене помінялося. Тобто цвіта стали, стали яскравішими. От, все навколо. Я, я зрозумів, що ми вже не від мавп походимо. І, бо у мавп немає вибору, вони не можуть народитись згори мавпи. А ми можемо. І тому, я, знаєте, я радів, я радів, що моє ім'я просто записано на небесах. Хоча я тоді про це ще не знав, от, що моє ім'я записано на небесах, але я просто радів, знаєте. І це відбувалося, ну, тобто, і зразу мене Господь звільнив від всього. Зразу я все покидав, всі ті тілесні залежності, які мене тримали, от, без яких я не міг прожити там день, два, три. Тобто всередині Господь дав мир. Наступне таке було, що залежності від мислення цього світу. От. Мислення цього світу нам нав'язується з самого дитинства у всіх сферах. Це і сфера навчання, і роботи, і сфера фінансів, і особисте життя, і, і ще багато різних сфер. От. Це тільки невелика частина, якби, <clears throat> в чому Господь поміняв моє сприйняття. Світ говорить, наприклад, в сфері навчання, що ну, ти глупий і таким народився. <laughs> Ну, переважно. Тобто нас постійно порівнюють, нас постійно хочуть стикнути лбами якимось чином, що ну, сфера оцінювання. Тобто є кращі, і ти бачиш, ну, тобто ти маєш тягнутися на кращих. Але не у всіх е, є, скажімо так, е, таке бажання вчитися, я не знаю. Ну, <laughs> в більшості, мені здається, що немає. От. І тому, в принципі, зараз подивишся на сучасних студентів, не знаю, чи вони вчаться, може так зараз більше, але я сумніваюся. От. Тоді, коли я вчився, всі просто вчились, тому що просто, ну, тому що треба вчитись, треба йти кудись, треба щось робити. Господь має зовсім протилежну думку. Він говорить, я створив тебе по своєму образу і подобі. Як, яким ти чином ти можеш бути глупим? Ти просто не знаєш мене. Я навчу тебе всьому, що тобі буде потрібно і вчасно.
Потім е, робота і фінанси. Ця сфера теж дуже болюча для всіх, особливо для чоловіків. Мені говорили, що успіху добивається тільки п'ять процентів. Е, ну, я так вірив, знаєте, п'ять процентів людей, що добиваються успіху, всі, всі решта, напевно, їх вони добиваються. <laughs> Не знаю, чому так, але це говорила моя, там, скажімо так, мої родичі. От. І я в це якось так вірив, і воно все, знаєте, все на тебе впливає, бо тобі говорять, і то слово має силу все одно. Господь мені говорить, що довірся мені і шукай перше царство Божого, а все інше додасться. Тобто, і коли я е, зрозумів, що мені потрібно спочатку, е, тобто, шукати Бога, шукати Царство Божого, тоді починає все додаватися. Тобто, і не треба е, ніяких там е, п'ять процентів, е, бути в тих п'ять процентів, і не треба, тобто, Господь хоче, щоб всі ми були е, успішні і багаті, і всі. Але єдине, що щоб це не було для шкоди, е, ну, щоб це не було в шкоду нам. Господь хоче, щоб це нам було все на користь. Потім завтрашній день сам подбає про себе. Це теж я, якби, я вчився довіряти Богу. В сфері фінансів це дуже складна сфера, і вона, скажімо так, реально, бо кожен день тобі хтось щось на вухо капає, постійно щось якесь складнощі, постійно там фінансова система там постійно ламається, і то все погано. Коротше, якщо послухати світ, все погано постійно. І люди постійно незадоволені. Але довіряти Богові, коли я навчився, тільки тоді воно почало приходити в... Я перестав боятись завтрашнього дня, я перестав боятись, тобто, ну, що буде взагалі завтра? От, я перестав про це думати, <laughs> і тоді воно, знаєте, Царство Боже настало в, в тій сфері. Е, люди зі світу про це тільки печуться, переважно. Вони тільки говорять про, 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 про гроші, то, що їх хвилює зранку до вечора. Для мене стало откровенням, що, откровенням, що, що гроші, це є, ну, так би в Біблії це називається мале. Тобто будь вірним малому, все, і решта додасться, так би. А люди наоборот, в світі наоборот, вони вивищують ці фінанси, що без, без грошей ти не зможеш нічого, там, ні дітей мати, ні, ні там одружуватись, нічого не можна. Треба мати ну, обов'язково все одразу. І, і знаєте, зараз так всі хочуть <clears throat> чомусь. Сфера медицини то сама болісна для всіх, я думаю, що е, у нас особливо. Тому що у нас медицина працює не на нас. От. І довіряти там нікому не можна. Я вже це пройшов сам на своєму досвіді. І треба, ну, по сто раз перевіряти ті діагнози і ходити там по різних лікарів, щоб тобі декілька хоча б діагнозів співпало, <clears throat> тому що може таке там наворотити тобі. От. І при тому вони тебе можуть на операцію зразу послати. І вже вирізати, або сказати, ой, мені то вирізали. Вони люблять нажахати, і в мене таке було. Що мене, знаєте, в шістнадцять років я проходив медкомісію по військкоматі, і мене там нажахали так, що і батьків нажахали, і то все. Потім прийшлось ходити по, по різних лікарнях, щоб вони то все спростували, знаєте. <laughs> Тому що Тому що реально зразу на операцію послали. Зразу кажуть, все, давайте на операцію в Київ вставайте, то все, все серйозно. Зра- вже мені зразу і поставили і, і сроки, там, і поставили, в яких сферах я можу працювати, в яких сферах я не можу. Коротше, розумієте, коли тобі шістнадцять років, тебе будня, а тобі так от обрубують, що ти вже, що ти вже все. Ну, тобто, на тобі повністю хрест ставлять, хрест ставлять, тобі там, там не можна, сьо не можна, туди не можна, туди не можна йти, то не можна їсти, то, ну, коротше, отак от. Хоча почуваю я себе добре, от, ну ми пішли до, до, до інших, більш адекватніших. Вони кажуть, ну добре, а ти себе добре почуваєш? Я кажу, так, ну все, тоді йди гуляй. От. Прийдеш, коли буде, буде гірше. <laughs> Так. Я кажу, добре, все. І останнє, знаєте, від чого я теж ну, звільнився, то якби від залежності від релігійного нав'язання стандартів. Бо релігія, вона диктує чіткі правила, по якому ми маємо вірити в Бога, по якому ми маємо поклонятися, по якому ми маємо там робити якісь релігійні практики, скажімо так. От. І взагалі, по якому правилу можемо збиратися і спомин проводити також, як ми взагалі спомин маємо називати, вони все-все мають контролювати. Тому що самі ми то не можемо, самі ми на то не маємо права, бо їм дав Бог, ну то все, розумієте, а, а нам не дав Бог. От. І тому, в принципі, ну, коли я звільнився від такого мислення, от, коли я зрозумів, що вони то самі роблять неправильно, по суті, от, а в Біблії зовсім по-інакшому написано. Змалку у нас формується уява про Бога. І як Бог виглядає, і, і де він перебуває, і нам його малюють, нам його малюють там, не знаю, якийсь трикутник там, або там якийсь дідусь сидить такий, знаєте, сідий Бог. Ну, тобто Бога ніхто не бачив, але його, а намалювати його обов'язково треба. <laughs> Знаєте, такий сідий, сивий, або там на Миколая похожий, на святого, або на якогось, ну, бо це все, знаєте, так от переплутується воно все тоді. От. Треба, як Біблія описує, і дітям нашим також розуміти, що що Бог це є, це є не просто якийсь бозя, знаєте, якийсь, не знаю, якийсь такий, що ми можемо там все, що завгодно з ним робити. Та, що це є дух, що, це, що він всемогутній, що він все може. І, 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 і відповідно, <clears throat> якщо навіть малювати, хоча малювати його заборонялося завжди, ну не знаю, намалювати хоча б в себе в уяві хоча б правильно. Переважно релігійні діячі говорять навіть, ну, в школах, та, хоча б мали, мали би нам е, якесь таке, от, наприклад, як в Америці, якесь мінімальне виховання там по Біблії. По Біблії просто, не там, ну, католизація, католі, католизація називається, так би назвали, це катехізація. Ніколи не розумів, для чого то, для, для чого ці слова такі вони видумали, розумієте? <clears throat> Вон. Я то розумію, що якщо там з грецької мови або з латині щось там перевести, воно я, щось означає. Але для чого, якщо ми живемо в Україні, ну візьміть, назвіть якось нормально хоча б. Вони би, якщо би казали правду б нам, та, а не напівправду, ще з школи, то вони би направляли нас в церкву Христову. Тобто вони направляли б нас в правильне русло насправді, до Бога би направляли. Але вони не говорять, ну, повністю правду, тому що їм треба направляти в свої конфесії, в першу чергу. Тому що їм треба свої приходи наповняти. От. Вони це розуміють. А Біблію, ну, я от чув, які люди, наприклад, там закінчували семінарії, і вони питали, питають, наприклад, чому ми не робимо так, як в Біблії написано? Він каже, та ти не читай Біблію, та й все. От. Тобто, в принципі, у них <laughs> дуже просто. Я завжди думав, знаєте, що християнський світ складається з різних конфесій. Там протестанти, православні, католики і так далі, там різні конфесії. За того мислення я навіть не міг, знаєте, до кінця вільно проповідувати. Тобто не міг, я не знав, куди направити. Бо тому що направити до себе, так якби, е, люди і так, вони кажуть, та ми і так греко-католики, знаєте, ну, то тоді, коли я був в греко- в греко-католицькій церкві. Вони казали, а що нам вже, ми і так греко-католики, що нам вже? <laughs> Ну, але ж ви не знаєте от елементарного, ну, та нас такого не вчать, не знаю, що то ти нове, нове придумав, хлопчик. Розумієте? І, відповідно, я, я тоді, ну, якби не розумів, для чого тоді проповідувати, <laughs> якщо вони і так тут всі греко-католики. Тепер я зрозумів, що ніякої єдності в тих християн немає. От. І назвати себе там почесним християнином, охрестившись в дитинстві, натягнути на себе золотий хрест, ну не можна все одно. Тобто, але люди так себе на, називають. Люди себе називають християнином, вони думають, що вони е, християни. Там одні приймають дари Духа Святого, другі не приймають. Одні кажуть, Дух Святий сходить тільки від Отця, а інші кажуть, ще й від Сина ісходить. От. А взагалі я думав, для, ну яка різниця, від кого він ісходить? Е, Дух Святий, я знаю, що це особистий, особистість. В Біблії написано, що це особистість. От. Від кого він ісходить? Е, хіба це дуже важливо? Дуже важливо вірити в те, що, е, що роз'єднує. Ну, мені здається, легше вірити в те, що об'єднує. Ну, незрозумілі речі, чесно кажучи. <clears throat> І з такою плутаниною в голові, ну як можна ловити людей? Не знаю. І саме головне це те, що люди вважають себе християнами, поводять себе часто гірше, ніж навіть люди невіруючі. От. Тому сатана і приймає облік віруючого християнина, щоб від Христа відвести просто нас. Тобто, але це вже тоді, коли ми вже пізнали істину, пізнали, і коли вже, ну, тобто, щоб остаточно ми вже туди не вертались. І для цього створено, ну, та якби створені, я так розумію, конфесії. Бо в мене є знайомий, ну, я не просто так говорю, в мене є знайомий, який вже, якого вже образила, там, образила конфесія, скажімо так, і він же, йому от слово вже не скажи. Не скажи йому слово, він не хоче чути взагалі про, про, вообще, про Бога. Розумієте? Саме тому, що в конфесії його вже образили. Не знаю, хто що, але ну, люди так себе поводять гірше, ніж, скажімо, в світі навіть. І Матвія двадцять три п'ятнадцять, тобто про це говорив Христос.
Горе вам, книжники та фарисеї, ліцеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого, а коли це стається, то робите його сином гієни, вдвічі гірші за вас. Тому я і вам раджу вийти з-поміж них, і... бо завжди будете розчаровані в Бозі. Приходьте до нас для того, щоб, щоб пізнати істину, і істина вас звільнить. Амінь. Амінь.